Оксана Демченко. Баю-бай, звірята. Канал Мамина Казка. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на наш канал. У містах, лісах, горах та в океані повсюди, коли настає ніч, матусі вкладають своїх діточок спати. Вони співають їм лагідні колискові і розповідають добрі казки. Якщо ти тихесенько лежатимеш і уважно слухатимеш, то побачиш і почуєш багато цікавого. Отже, тихо-тихо крадеться лісом ніч. Світлячки вже запалили свої ліхтарики. Хто це на галявині? Це родина кенгуру. Кенгурята вже покинули затишну матусину сумку і цілий день самостійно стрибають, бігають, грають. Вони геть стомились, і мама вкладає їх спати. Вона співає діточкам пісеньку. Ви заплющте оченята, ніч прийшла до нас. Любі ви мої малята, спати час, спати час. Тсс. Поглянь, на деревах улаштувалась родина кажанів. Вони схожі на звичайних мишок, але мають крила і вміють літати. Після захопливого полювання на комах маленький кажанчик умостився зручно на гілочці поруч із мамою і татом, униз голівкою. На добраніч, синочку, бажаємо матуся і турботливо вкриває листочком. Заплющ, любий оченята, ніч прийшла до нас. І моєму дитинчаті спати час, спати час, спати час. Зоряна ніч прийшла й до саванни. Слониха заколисує малюка. Слоненя цілий день ганяло м'яча зі своєю подружкою зеброю і надвечір від утоми аж падало з ніг. А тепер ніяк не вгамується. Мама лагідно обіймає синочка і співає. Заплющ, любий оченята, ніч прийшла до нас. І маляті слоненяті спати час, спати час. А десь неподалік мама зебра намагається приспати свою дівчинку.
Може, порахуємо слоників, пропонує вона. Один слоник, два слоники, рахують вони разом. А на океан тим часом теж спустилася ніч. Крізь товщу води мешканцям океану посміхається місяць. У глибині живуть найбільші тварини на землі – кити. Зранку й до вечора вони плавають, глибоко пірнають, добуваючи собі їжу. Маленький кит завжди поруч із матусею. А тепер час спати. Матуся пригортає до себе синочка великим плавцем. Маля, сонно позіхаючи, слухає колискову.
Заплющ, любий оченята, ніч прийшла до нас, і моєму дитинчаті спати час, спати час.
Над лісом згустилася темрява, лише на небі сяють незліченні зірки. На квітах, листочках і травинках повсюди живуть жучки і черв'ячки, комарики, павучки та коники-стрибунці. Усім час спати. Ось маленьке сонечко разом з мамою і татом укрилося, наче ковдрочкою листочком. Під ними дощик не намочить і пташка не помітить. Спи, моя крихітко, шепоче матуся. І якщо ти дослухаєшся, почуєш, як матусі співають своїм малятам. Ви заплющте оченята, ніч прийшла до нас, і вже кожному маляті спати час, спати час. На високій горі, де чудове пасовисько, живуть баран, вівця та маленьке ягня. Про цю кучеряву родину піклується розумний собака-пастух. Дуже старанно він наглядає за маленьким баранчиком, адже ягня дуже любить бавитися і може легко заблукати. А неподалік бродить злий сірий вовк. Треба берегтися. Вечір добігає кінця, й овеча родина вкладається спати. Матуся лагідно обіймає синочка і тихенько наспівує малому неслухові. Заплющ, любий оченята, ніч прийшла до нас. Вже ягничці та ягняті спати час, спати час. Серед снігових кучугур у крижаній печері готується до сну біла ведмедиця та її маля. У печері тепло і пахне молочком.
Крізь щілину над входом видніє клаптик нічного неба. Ведмедик умощується під мамин бочок і просить розповісти йому казочку.
Поглянь,
Каже синочку матуся.
угорі безліч зірок, і серед них є сузір'я великої ведмедиці. Коли ти станеш дорослим, сильним ведмедем, ти все одно залишишся моїм улюбленим маленьким синочком. І якщо десь далеко від мене тобі стане сумно, просто подивись на зоряне небо. Велика ведмедиця помахає тобі лапою, і ти згадаєш про мене. Ну, добраніч, любий. Заплющ, любий, оченята, ніч прийшла до нас, і маляті ведмежаті, спати час, спати час.